Добрий вечір. До нас завітав Great Wall. Таке чудо китайського автопрому, який дуже смердить бензином і його трусить. Троїть чи не троїть він там. Так, отак працює машина, да, глушить, да, глушить її. Воняє бензином дуже, дивіться. Так, парні, дивіться, у нас є, що у нас? Да, одна форсунка.
У мене по другій форсунці така була.
Да, так, да, дивіться, що у нас є. У нас є, да, форсунка. Я знімав осцилографом, я не чіплявся другий, третій канал. Мені не потрібно було бачити індукцію там, да, всплеск. Ми знімали першим, другим каналом, просто причепились до другої, третьої форсунки. Значить, це третя, да, у нас нормально працює, да, Руслан?
Перша.
Перша форсунка. Бачите, у нас форсунка замкнула на масу, тобто вона відпрацювала свій час. Подивимося, скільки часу. Газовий блок нам показував, що там десь 5 мілісекунд. Зараз ми дивимося, скільки реально мілісекунд вона відпрацювала. Відпрацювала, так і є, 5 мілісекунд відпрацювала у нас. У нас є горбик розмагнічування форсунки, там, да, коли ми ляпнули, шток закрився. Дивимося другу форсунку. Так, другу форсуночку дивимося. Так, у нас той же час у нас, ми бачимо, да? І у нас нема горбика розмагнічування. Шток не пішов. Враховуючи, що машина воняє бензином, да, і заливає дуже сильно, да, ми маємо таке допущення, що, припущення, що у нас форсунка заклинила в відкритому стані. І тупо лє. Хто дивився уважно, там був відсутній не тільки відсутній горбик, а у нас канал живлення цієї форсунки мав не 14 вольт, а було зліва там видно було на моніторі, а мав 7 вольт. Що відбувалося? Коля зараз розібрав проводку, да? І у нас було КЗ, коротке замикання. Замикання українською мовою замикання таке є, таке буде, да? КЗ. У нас було КЗ між проводами, дротами плюсовим і мінусовим, імпульсним, пробачте, не мінусовим, імпульсним дротом на ту форсунку. Зараз ми що зробили? Коля взяв, визвонив на блоки керування імпульсний дріт, да? І щоб не копатися в цій проводці всій, да? Він в жгуті. Він кинув окремим жгутом, окремим дротом кинув імпульсний провод з блоку керування і окремим проводом, дротом кинув плюсовий провод на цю форсунку. Ми перевірили, я не записав сигнал.
От, ну, ми майже приговорили форсунку, думали, що форсунка, навіть сняли їх, кинули в стенд. Але спочатку я сам не роздивився, що у нас живлення форсунки не 14, а 7 вольт. Цих 7 вольтів було достатньо, щоб приоткрити форсунку і залишати її зовсім, ну, весь час відкритою. Тобто замикання не на 0, а на 7 вольтів було достатньо, щоб вона відкрилася і лила, лила, лила ця форсуночка бензин. Зараз відновляємо дроти, підключаємо назад газ і віддаємо власнику. Всім пока, слава Україні!